Що нам говорить тісто, я готове. А що нам качалка мовить, давай проїдемось. Поїхали, поїхали. Хава, досить різати цибулю, обривілася тут.
Книжка сумна, мамо.
Яка книжка, коли ніж у руках, чи ти думаєш, грамотні не ріжуться? Облиш книжку, кому кажу.
Ні, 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 на самому цікавому місці.
На самому цікавому місці прийде батько, у нас нічого не готове, сонце заходить, субота на носі. Боже мій, Боже мій, що ви мені тут наробили? А де Годл?
Пішла по воду.
Сподіваюсь, не до Чорного моря, вже годину як пішла.
Доброго дня, сусіди.
Здрастуй, Степане.
Здрастуйте. О-го-го. Може, невчасно?
Степане, очі є, дивись сам.
Ой, голова болить.
Ой, Степане, правду тобі кажу, в домі ні краплини.
О, це погано. А що ж робить, а? Ой, ой, тріщить, ой, ой, розколюється башка, ой, ой, поворожи, а, Голдо.
Степане, ти бачиш, руки зайняті, субота на носі.
От-от-от-от-от, я ж до того Голдою веду, субота на носі. А я, не дай Бог, занедужаю. Вам корів хто буде доїти, а?
От горе мені з тобою, Степане, ну сідай, сідай, сідай. Хава! Хава, займись тістом! Сідай, Степане, сідай і думай.
Дикість у наш час ворожба.